Я тоже. Я, Спасибо. Я в за я в захвате. Я оценил вашу а, вашу оценку. Спасибо. Спасибо. Звідки така позитивна людина? Стоит значок Украина на самом деле. Украина. Що... Да ну. Ну да. Я я из Москвы, а вы приблизно де? Особенно мне нравится по з, з Бандера. Ну а... я думаю, вы можете. Запелинговати звідки я. Я не буду пилинговать, я всегда людям верю. Я как президент России, людям верю до первого, до первого обмана, иногда до третьего. Миколаїв. Николаев, да. О, ты дивишь, что зробила Україна за 33 года с Николаевцем? Поки Николаевцев з, ти... з Миколаєва. Ну что? З Миколаєва, да. Ага. А коли він постав перетворився у Миколаїв? Він ніколи не перетворювався, він завжди був Миколаєвом. Ага, з вами мамою тато якою мови спілкувалися? Українською. Українською, так? Звісно. Тобто ви з дитинства розмовляли вишикано, як Іван вирішував. Коли в моєму дитинстві ще памперсів не було, то я ще з пеленок розмовляв українською. Спалено. Російську мову я не вивчав, не читав і тільки її вивчив з телевізору. Ой ти ж Боже! Я такого не... Чого... Чолов... Ви чоловіка не бачив. Воно ага. перекладіть, будь ласка, на російську. Я ж російську не вивчав. Да, ну, ну покажіть руками. Не, не. продемонструйте руками, що, що, що я вам. Фраза, речення. А я а, не знаю, мову жестів, як я зможу вам руками продемонструвати. Хорошо. Ви мені як словник вебстера. Розпломати. А я ж, я ж не словник. В, ну, ви. ви <свят> молчать, поручик. Так, я фраза. фраза, фраза. речення. Бабця зловила бабку. Це що таке? Е, знову про ту про стрикозу ви будете ще... сейчас. Ви б іще ви влавили, ви влабили, все, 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 все. І щоб мені про тучку, про тучку спросили, Либо та сама і проволка, провололись, ні, напаривались, на пару. по русски вдруг заговорил. Як интересно. Так ви ж українську, як я можу, як я вам можу бабку сказати не російською мовою? То ви ж тільки що сказали, що російською ви вообще не, не володієте. 5 секунд. Ні, я такого видите, ви ви Давайте я вам на русском перейду, потому что вы, получается, не все понимаете. Я Или вам я сказал, понимаю, что да. я русский, на русском, да, да. не разговаривал, не изучал да, его. Не изучал. Его я выучил сугубо из телевизора. А -а -а -а. Понял. Теперь прошу, понятно? Прошу, ну, по видите, как нас скажут, где мовный барьер из-за того... Вам я, я, я понимаю, мовний бар'єр, я понимаю, no. все зрозуміє. А, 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 а чому ви не, не допомагаєте хлопцям особисто? А, з чого ви взяли, що я не допомагаю хлопцям? Ну, тому що ви не в окопі. Якщо це ага. окоп, я перепрошую, звісно. А... Ну, допомагати, віку. допомагати хлопцям можна тільки в окопах, так? Ні, ну я перепрошую, да, так. You Потому can... что вот сегодня я читал, читал, я читал. Для обострения процесса читал mm -hmm. статью The Telegraph, английский газете, Это ваши. It see. doesn't matter. We can speak well, in English. <laughs> <laughs> у меня был приятель, когда мы с ним учили японский, So are we, gonna, are we gonna are we gonna continue in English? In English or are we gonna no, stay? No, in, in, о, oh, мы gonna Russian. stay in Russian, right? What, why? Why is that? Why is that? because you I mean, don't know. Flu... You, oh, you, you're not you fluent in English. Да, я хорошо, я do understand, but do not speak. Ah, you honestly. don't speak. No. Oh, потому okay. что у меня нет практики. Ну, вот, не если не вы хотите цитировать the telegram, yeah, telegram или как там? У вас Не Telegram, а Telegraph. У вас Либо плохой, Telegraph. Потому, что вы так что не me, если не вы правда. хотите цитировать the Telegraph. Спікіруйте, пожалуйста, говорите, на английском. На английском можно теперь? В мові, як у нас кажуть, у нас кажуть, мовою оригіналу ну, я понимаю, можна. Я не що в вашому селі, да, в вашому селі э, Відколи це ну, Миколаїв як... став э, селом? Я не розумію. Ну, кажуть, Миколаїв ніколи не розмовляли українською. Ну, ну, я ну, кажу. в сенсі не, в сенсі ніколи не розмовляли українською. Не не розмовляли українською. Не ну не знаю, Вам, вас ну, у вас, якісь дуже специфічні, у вас дуже специфічні мрії так про вот. Миколаю. Як це специфічно? У мене там до хрена, хрена знайомих, і слава Богу, я э, розумієте, тут так Дніпропетровськ, Херсон, Ніколаїв. Ні тут такого, як Дніпропетровськ. Ну все, ну от український блогер. Я задав інший вопрос. Почему ты не в окопе? Говорят, как называется, ТЦК Нет, ты такой вопрос а ты не задавал. Не ты задавал улице. вопрос, я почему вопрос ты не окопе. помогаешь ребятам. Не-не-не, я следующий вопрос задал. А я, тебе спросил, я тебя спросил, да. помогать можно только из окопа? хорошо как называется смотри смотри вопрос, я те, я тебе покажу я не не я, я, я для тебя специально покажешь, подяку, не да по то, что, что подяки там... у меня нету ну, да. у меня есть вот из, из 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 последнего вот такие например подарки подарки например например вот ты такие думаешь, подарки которые написали, ребята которым помогают врать, врать. ребята которым помогают не, ходят, с этими не шутками, ходят. Не ходят. Не ходят. Смотри, хватит брать. Тебе, тебе вот это очень Брехло. сильно понравится. Читай. Давай. Читай так, чтобы я Брехло. слышал. Брехло. Читай. Что написано? Что написано? Что написано? Что написано? Здесь написано, штуками. когда человечек подписал не ходят, контракт. Не ходят. И здесь написано, и здесь.